Як і багато інших європейських міст, сучасна Барселона з кожним роком розвивається та змінюється. Тим не менш, їй вдається зберегти свої культурні традиції, багатовікову історію, неповторний колорит та надзвичайну харизму. Вона завжди гостинна, привітна і готова дивувати. Сьогодні пропонуємо відвідати парк Цитаделі, зелений куточок спокою посеред бурхливого мегаполіса. Їдемо на метро до станції Арк де Тріумф. Одразу вийдемо до Тріумфальної арки, яка слугує своєрідним парадним входом до парку. На відміну від більшості подібних споруд світу, вона зводилась не на честь певних військових досягнень, а як уособлення наукового та культурного прогресу в країні. Зокрема, її будівництво було приурочено до відкриття Всесвітньої виставки, яка проходила у Барселоні у 1888 році. Інша відмінність арки полягає в тому, що вона зроблена з червоної цегли, а не із сірої чи бежевої, як зазвичай. Таке кольорове рішення надає їй величі та урочистості. Висота брами складає 30 метрів. Її прикрашають герби Іспанії та її провінцій, а також скульптури і барельєфи, кожен з яких несе свій символічний зміст. Широка дорога веде до замку трьох драконів. Свого часу він виступав штаб-квартирою виставки. Тоді в ньому розміщувався ресторан, а зараз зоологічний музей. Будівля виконана у стилі модерн і дійсно нагадує собою середньовічний замок із чотирма зубчастими вежами по кутах. Верхня частина його фасаду оздоблена білими керамічними плитами, на яких зображені люди, тварини та рослини.
Парк Цитаделі займає площу понад 17 гектарів. Він має три центральні алеї – В'язову, Липову і Тополину, а також велике штучне озеро, де можна покататися на човні. Для барселонців парк є не тільки улюбленим місцем відпочинку, а й символом свободи. На початку XVIII століття, після війни за іспанську спадщину, Барселона була взята військами короля Філіпа V. Щоб утримувати місто в покорі, він наказав звести посеред нього фортецю, яка стала однією з найбільших в Європі. З того часу вона постійно нагадувала жителям Каталонії про поразку у війні і втрату свого національного суверенітету. Лише у другій половині XIX століття було вирішено зруйнувати ненависну фортецю, а її територію перетворити на ландшафтний парк. Від неї усе ж збереглося декілька будівель, серед них колишній арсенал, в якому засідає парламент Каталонії. Раніше перед ним була площа, де проводились військові строєві заняття та паради. Наразі тут облаштовано сад із фруктовими деревами і ставком. За велику кількість скульптур та архітектурних споруд парк Цитаделі називають музеєм просто неба. Серед інших особливо виділяється монументальний фонтан «Каскад». Над ним працювала ціла команда видатних митців, у тому числі маловідомий тоді Антоніо Гауді, який розробив гідротехнічний проект. Фонтан виконаний у вигляді арки з двома бічними крилами зі сходами. Центральна фігура усієї композиції – це скульптура давньоримської богині краси і кохання Венери, яка випливає на морській раковині. Навколо неї розмістились всілякі містичні та морські створіння.
Зверху встановлено бронзову колісницю, якою править богиня світанку Аврора. Наразі вирушимо до найвищої точки Барселони – гори Тібідабо, яка здіймається на висоту 512 метрів. Аби дістатися до неї, доведеться скористатися кількома транспортними засобами. Спочатку міським поїздом, потім фунікулером, а далі автобусом. До речі, фунікулер Тібідабо є найстарішим із трьох, що існують у Барселоні, та шістьох по всій Каталонії. Лінія його маршруту також найдовша з усіх, вона складає 1130 метрів. Цей фунікулер офіційно відкрили у 1901 році. Перші вагони були виготовлені з дерева, мали 5 секцій і вміщували 30 осіб. Потім їх замінили на металеві. Нещодавно відбулася капітальна реконструкція інфраструктури фунікулеру та його рухомого складу. На даний момент на маршруті працюють два автоматичні поїзди, які одночасно можуть перевезти понад 250 осіб. Гора Тібідабо знаходиться трохи осторонь від основних туристичних маршрутів. Попри це, вона користується неабиякою популярністю. Її назва походить від латинського виразу «Тібідабо», взятого із біблійних віршів, і в перекладі означає «Я дам тобі». Згори відкриваються неймовірні краєвиди на місто та морське узбережжя, а на її схилах є парк розваг з оглядовим колесом та атракціонами, які працюють вже понад століття.
На самісінькій вершині Тібідабо височить Храм Святого Серця. Його будівництво розпочалось у 1902 році і тривало майже 60 років. Він складається із двох окремих частин. Нижня, так звана крипта, виготовлена із темного каменю з гори Монжуїк і більше схожа на сувору масивну фортецю. Верхня частина – це витончений неоготичний храм із сіро-білого каменю, з баштами, стрілчастими арками, ліпниною, вітражами та вікнами-трояндами. До храму з обох боків ведуть широкі сходи. На даху стоять скульптури 12 апостолів, а вінчає споруду семиметрова статуя Ісуса Христа з розпростертими руками, який ніби бажає обійняти весь світ. Наша подорож Барселоною добігла кінця. Якщо ви хочете побачити більше відео про захопливі подорожі найцікавішими містами світу, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.